Вітаю! Напевно, кожному майстру-перукарю, майстру-колористу у своїй роботі потрібно мати інструменти, які б допомагали їм творити красу, втілювати свої ідеї. І знайшовши такі інструменти, вони приносять нам ще більше задоволення створювати форму, створювати колір і стиль. Сьогодні я хочу розказати вам про чудову якісну косметику, яка сподобалась і полюбилася дуже багатьом колористам на території України і за її межами. Мене звати Оксана Мельник, і я є технологом італійського професійного бренду косметики по догляду за волоссям Yellow. Цей бренд був створений італійською компанією Alfaparf, яка є дуже відомою як в Італії, так і в багатьох країнах світу. Народилася ця косметика у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а я і мої колеги познайомилися з нею вже у дві тисячі сімнадцятому році, коли бренд пройшов ребрендінг і повністю оновився. Філософією цього бренду було створити таку косметику, якою б могли користуватися нею жінки незалежно від статків. І дуже важливим моментом було створити косметику, де можна було б невеликою кількістю продукту створити максимально швидко, якісно і легко хороший результат. Це, без сумніву, використання у виробництві натуральних якісних інгредієнтів. Бренд Yellow є дуже олійною косметикою. Уся продукція виготовлена з допомогою дорогоцінних масел, олій та екстрактів, які забезпечують нам інтенсивне зволоження, живлення та відновлення структури волосся. Продукція бренду Yellow забезпечує нам, перш за все, колір. Це наявність перманентного фарбника, який ми маємо можливість трансформувати у різні типи фарбника. Також це тонуючі гелеві тонери, це знебарвлюючі порошки і е, присадки, які допомагають захистити, доглядати за структурою волосся, а також шкірою голови під час технічних процедур. Це різноманітні доглядові лінійки, якими можна користуватися як у роботі в салонах краси, так і в домашньому догляді. Також це стайлинг для підкреслення укладок, зачісок, форм стрижок та стилю. Бренд Yellow – це професійна косметика високої якості за доступною ціною. Особливо, надзвичайно важливо це для майстрів-початківців, майстрів-колористів, які тільки починають свій шлях у роботі колориста.
І якщо ви ще не відчули на собі усю якість цієї продукції, не відчули її у роботі, то я щиро рекомендую вам це зробити. І в наступних відео я познайомлю вас з усіма продуктами, які на сьогоднішній день наявні у бренді.